Л-аргінін – це незамінна амінокислота, яка відіграє ключову роль у багатьох фізіологічних процесах організму. Вона бере участь у синтезі оксиду азоту, що сприяє розширенню судин і покращенню кровообігу, допомагаючи знизити артеріальний тиск. Також Л-аргінін перешкоджає утворенню тромбів, підвищує фізичну витривалість і сприяє зростанню м'язової маси. Окрім цього, амінокислота активізує приплив крові до чоловічих статевих органів, покращуючи ерекцію, та корисна в терапії безпліддя. Л-аргінін підтримує імунну систему, сприяє виробництву білків, що беруть участь у боротьбі з інфекціями, та відіграє важливу роль у регуляції запалення. Він також стимулює синтез гормону росту, допомагає в регенерації та підтримці здорових тканин. Л-аргінін виводить з організму азотисті сполуки, допомагаючи перетворити їх на сечовину, яка потім виділяється через сечу. Покращуючи циркуляцію крові в мозку, амінокислота може поліпшити когнітивні функції, пам'ять, увагу та концентрацію. Крім того, Л-аргінін сприяє розслабленню і зниженню тривожності, а також покращує сон. Таким чином, Л-аргінін є важливою амінокислотою, яка підтримує загальний стан здоров'я, фізичну витривалість та психоемоційне благополуччя.